Тут випускали відомі в Україні та за її межами шоколадки під торговою маркою «Корона», бісквітні тістечка «Ведмедик Барні» та багато інших продуктів.
Шоколадна фабрика складається з трьох фактично фабрик: це шоколадна, бісквітна і кавова. Найбільше постраждала бісквітна секція. Фактично руйнація оцінюється приблизно в десять мільйонів доларів США. Але я думаю, що експерти, коли будуть працювати, то оцінять повністю мережі, треба дивитися, ну і також руйнацію там печей і всього-всього іншого, і іншого технологічного обладнання. Шоколадна фабрика в цілому давала роботу близько тисячі п'ятисот робочих місць.
Це українське підприємство входить до міжнародної групи компаній Mondelez International.
До речі, фабрика виплачує заробітну плату всім працівникам, і це хоч, хоч який-то плюс, але знову ж таки приблизно п'ять місяців треба буде, щоб відновити виробництво, якщо завершаться військові дії, ну, в Україні, тому що відновлювати виробництво зараз, ну, нема сенсу. Зараз відбувається там прибирання, наведення порядку, бо, як і на всіх інших установах, організаціях, російські окупанти залишили бруд, сморід, розбиту оргтехніку, столи.
В ніч з двадцять другого на двадцять третє березня під час окупації міста російськими військовими на підприємстві спалахнула масштабна пожежа. Росіяни не дали можливості пожежним загасити полум'я. Після втечі росіян з міста двадцять шостого березня фабрика тепер має такий вигляд.
двадцять мільйонів приблизно з двохсот, які мали ми власних надходжень, йшли до Тростянця шоколадної фабрики. Тому, звісно, втрата таких платників податків в подальшому може сильно відзначитись на економічній спроможності Тростянецької громади.
Цей продовольчий магазин, де серед іншого продавали продукцію і Тростянецької шоколадної фабрики, вже не відновить своєї роботи після того, як тут побували російські мародери. Його власник не схотів говорити на камеру про втрату свого бізнесу. А це музей шоколаду, який був створений за сприяння фабрики. Тут російські солдати потрощили експонати, у тому числі великі шоколадні скульптури «Лебідь» і «Корона», бренд фабрики, говорить старший науковий співробітник музею Ігор Медведєв.
З трьох унікальних скульптур збереглася ось цей Монтесума. Зберігся ось.